Всім здоров'я, Серий! Сьогодні покажу п'ять легких трюків на скейті, які зробить будь-який школяр. Мені потрібен для цього міцний скейт. Оп, нормас, мені підійде. Це мій старий скейт, який я використовував для катання, але підійде будь-який інший. Come on, перший трюк. Я його вибрав не випадково, застрибувати на скейт повинен кожен скейтер. Не вмієш застрибувати, ти не скейтер. Ладно, ладно, я жартую. Трюк зовсім простий. Потрібно кинути доску рукою і застрибнути на неї двома ногами. Погнали! Ух, не думав, що буде страшно на бруківці, тому якщо страшно, краще зробити на траві, а то всі кості просто переламає. Поки я стрибав на траві, прийшла ідея зробити його з висоти. А чо, можна? Я знайшов бар'єр, з нього буду стрибати. По моїм міркам, він ніби сто тисяч метрів. Страшно.
Мені зараз з цього бар'єра просто пригати. Дивіться, яка тут висота. Дивіться, яка тут висота. Уху, є!
Загуглив наступний трюк і зрозумів, що він має відповідати трьом параметрам. Він має бути крутим, легким і безпечним. І його має зробити любий школяр. Пробуємо. Перша спроба. Поки я зрозумів, як робити цей трюк, пройшло сто тисяч хвилин. Невже я такий повільний? Come on, потрібно його швидше робити. Щоб його зробити, потрібно щосили махнути ногою, щоб скейт повернувся. Пробуємо, а то мені не терпиться, бо виглядає дуже файно. Це ж дійсно ефектний трюк. Це ж майже кікфліп, він має бути в арсеналі кожного скейтера. Yes, нарешті! Не пройшло десяти хвилин, як я зробив цей трюк. Фух, потрібно відпочити, а то я вже заморився.
Хватить віддихати, пора робити новий трюк. Навіть не знаю, чи його взагалі хтось робить, цей трюк в скейт-парку. Мені чуть-чуть стидно робиться, коли я його викон... коли я його виконую. Я його ще раніше не виконував.
Коли я побачив наступний трюк, я був в шоці. Це точно трюк? Це звичайні обороти. Це ж ніякий не трюк. Як я буду робити, як мене скейтери на мене будуть дивитися. Зараз його спробую зробити за п'ять хвилин. Щоб його зробити, треба зробити розмах руками в сторону повороту і повернути в ту сторону ноги. Ніби все просто. Давайте пробувати.
Ніби достаєш катану.
Спитаєте, для чого цей трюк? Я не знаю, він простий і безпечний, хоча... Я казав, що він простий і безпечний. Забудьте, чуть карка не вкрутив. Pop shove-it. Коли я дивився, як виглядає цей трюк, я подумав: oh my god, це ж божественно, я хочу це зробити. Щоб його зробити, потрібно поставити задню ногу на край, а передню підвести ближче до балків. Погнали, не терпиться його робити. Не так-то просто його й робити. Скейт не слухається, він просто відлітає в різні сторони, то в одну, то в іншу. Фу.
Ви ще дивитеся? То поставте лайк і підпишіться на мій канал, мені буде приємно. Мій палець бідний. Бляха. Офігеть. Я зробив тільки що чотири трюка, буквально за півтори години, і мені ще два осталося. God damn! Чого завжди так зі мною?
Щоб повністю не поламатись, я пішов додому відпочивати. Зранку я вже встав повний енергії, зробив трюк і взявся за новий. Цей трюк знає і вміє кожен скейтер, тому буде корисний для кожного. Щоб його зробити, потрібно взяти скейт і підняти на задні колеса і прокатитись так метрів десять, двадцять, сто п'ятдесят. Но поки треба навчитися стояти на задньому колесі. Це вже не так просто. Якщо ти лежиш на дивані і нічого не робиш, не займаєшся спортом, це буде важко. В моєму випадку ні, тому що я сильний і здоровий.
Не так то просто зробити камінь на землі. Є один лайфхак: знаходите плитку і ставите між двома плитками. Так точно скейт не полетить і ви навчитесь стояти. Потрібно десять секунд. Коли навчитесь, пробуйте вже на рівному.
Коротше, застабілив цей трюк на землі. Тут спеціальна є виямка, на якій я там стояв. І зараз я буду його робити в русі. О, получається.
Нормально.
У! О! О! Фух, є. Четвертий трюк зроблений. Осталося ще один закінчити трюк.
О, да, я забув про попшовіт, думав, що він простий, та це зовсім не так, він далеко не простий, але маю його зробити.
А пристрибнем. Пусти. Посередина, посередина. Давай. Я вірю у тебе. Я теж.
Воу! Yes!
Нормально, нормально.
Є! Потащено. Чи я повторю цей трюк? Вряд ли. А на ходу точно. Воу!
Наступний трюк простецький, як дерево, і балдежний. Якщо його вивчити, то можна перестрибувати будь-що, будь то паркани, будь то... Ой, які паркани. Що хочеш, можна перестрибувати, в общем, і...
Let's go, зараз буду його пробувати з п'яти спроб. Попробую його зробити. А! І почти, почти. Майже получилося. Так. О, воно. Воно.
Саме цікаве, що я почав виконувати неправильно стрибки задньої ноги, а це неправильно. Беремо доску в руку і стрибаємо передньою ногою. Let's go! Так вже точно вийде.
А, страшно. Воу! Це вже точно. Yes! Yes! З п'яти спроб в мене не вийшло, но що тут похоже на бонус вийшло. Повільно, правда, но вийшло. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекаю вас на нових відео, пацани. No.
Підпишіться! Натисніть вподобайки.